Давай туди дивися, блядь.
Вчора ефектно було. Слава Україні! Наш підрозділ займається цікавими речами.
Це люди, які, наприклад, вміють паяти, збирати щось, конструювати, обдумувати, вирішувати.
То робимо максимально дискомфортні умови для не дуже добрих людей. <laughs> Від піхоти при вражанні півтора кілограма тої речовини, яку ми виготовляємо, залишається порох. <laughs> Від техніки не залишається практично нічого.
Це F P V-дрон, який має скид і може скидати різні боєприпаси вагою до п'яти кілограмів.
А як далеко летить?
Летить, скільки дозволяє радіогоризонт, ну, кілометрів десять теоретично можна літати, якщо не буде ребу і всі будуть гарні умови.
Мгм. Наскільки потужний цей скид, скажімо так?
Ну, боєприпас п'ять кілограмів достатньо потужний. Крім того, можна проводити мінування, тобто з-, за-, завозити якісь міни, ну, там, протитранспортні, там, проти техніки якоїсь.
Мгм. Мгм.
Ну, і це безпека для життя сапера, тому що можна летіти дроном, який коштує всього то гроші, і не втрачати людей.
Чи так?
Ну, це піднімає офіційна вага там до десяти кілограмів.
Ну, до якої ваги?
Ну, тобто п'ять кілограмів робоча вага.
Мгм. Мгм.
Ну, п'ять кілограмів – це добряча вага.
Для цього ми розробляємо спеціальні вибухові речовини, якби міни, які доставляються повітрям. Знаєте, ми, мабуть, дійшли до того вже, що е, в нинішній час е, використовуються всі підручні засоби, е, навіть елементарна труба водосточна, яка вона теж використовується для того, щоб здешевити максимально ту ж вибухівку.
На спорядження.
На даний час е, максимально уже все комп'ютеризоване, вже кібер, кібервійна, да? Дрони, які пішли, вони вже шу- з штучним інтелектом, вони вже визначають самі цілі і вражають без оператора. Вони визначили, зафіксували ціль, підлетіли, скинули і влетіли. Тобто оператор обслуговує виключно тільки споряджальниками. І все. Вскриваємо бліндажі, окопи мінуємо, для того, щоб е, піхота не могла зайти в окопи. Вони там підриваються, теж на приколясах.